Привіт, інтернет! З вами знову Roman Odynets в онлайн-академії "Гудвіл року". Зрештою, ми сьогодні відкриваємо новий бенчмарк або орієнтир. Як і домовились, рухаємось поступово і зменшуючи час проходження цим шляхом, яким я вас веду, підходимо до позначки в 360. На сьогодні ми підібрались лише до четвертої, проте до ключової. Сьогодні у нас 6 вересня, бенчмарк номер 4, літера Г, і під нею ми будемо розкривати, почнемо розкривати, задамо орієнтир такому об'ємному поняттю, як гудвіл. Гудвіл – це в першу чергу дослівний переклад, це означає добра воля, або добре ім'я, або добрий намір, або жест доброї волі. Це в вузькому розумінні. З точки зору економічного світосприйняття, це означає надія на світле майбутнє. І в нашому сучасному вимірі це поняття дуже ємне, якісне і містить в собі одразу три категорії. Перша – це престиж, друга – це репутація. Тут слід зазначити, що саме ділова репутація, тому що репутація просто, вона ще за давніх часів, ще за дохристиянської доби, навіть древньогрецькими стоїками розглядалася як щось таке дуже мінливе, зибке, що можна дуже швидко відтворити і знищити так само швидко. Тому ми зазначаємо, що це саме ділова репутація. І останнє, але в релевантності найголовніше – це цінності. Тому ми визначаємо, що орієнтир у нас в Goodwill, в бенчмарк. Ми виносимо орієнтацію на цінності. В майбутньому, в нашому з вами суспільному майбутньому, в нашій маленькій академії, в Україні, у всьому світі, я маю надію, що ми будемо рухатись тільки в бік найкращого. Саме цьому і передує наша з вами академія. І саме для цього вона створювалась, і я працюю зараз саме за цього бачення, за цієї візії і за цього бенчмарку. От, власне, на сьогодні підведемо такий коротенький підсумок і рухаємось далі. До нових зустрічей!